Вітаю у казковому всесвіті ЧУДАКУЛІЯ. Казка про паровозик, який ніяк не хотів прокидатися. Одного разу рано вранці, коли всі в чарівному світі прокинулися і стали сміятися, щебетати, радіти життю, плавати, стрибати, один паровозик тільки не прокинувся. Пролітала пташка. Бачить, усі прокинулися, а паровозик не прокинувся. Вона каже: паровозик, паровозик, прокидайся. Сонечко яскраво, небо ясне, світ прекрасний. Прокидайся. А паровозик у відповідь чух, чух і спить далі. Пробігав поруч стілець. Дивиться, усі прокинулися, а паровозик не прокинувся. Він став стукати паровозик по боці. Паровозик, паровозик, прокидайся. Подивись, як цікаво. Світ навколо різнокольоровий. Усі навколо радіють, усі навколо прокинулися. А ти не прокинувся. Паровозик у відповідь пих, пих і не прокидається. Повзла поруч велика змія, така довга, довга, що хвоста взагалі не видно за горизонтом. Приповзла вона до паровозика, дивиться, а паровозик не прокинувся. Вона давай повзати навколо паровозика, укладаючи своє довге-довге зміїне тіло навколо нього. І каже: паровозик, паровозик, прокидайся, навіть я прокинулася. Подивись, як круто навколо, чого ти спиш? А паровозик у відповідь пих, пих, і не прокидається. Покружляла, покружляла навколо нього змія і поповзла геть. Приповзла вона на головну площу і почала дзвонити мармеладний дзвін, збираючи всіх жителів казкової країни. Зібралися жителі, хто був поруч поблизу, і питають: змія, змія, ти чого дзвониш у наш чарівний казковий дзвін? А вона каже: хіба ви не знаєте, у нас усі прокинулися, а паровозик не прокинувся. Треба йому допомогти. Хто знає як.
І тут виходить в центр великий важливий диван і каже: а навіщо його будити? Може, йому сниться якийсь надзвичайно цікавий сон. Нехай собі поспить ще трошки. Адже ми нікуди не поспішаємо, нікуди не треба бігти. Терміново нічого не треба робити. Нехай собі поспить, скільки йому хочеться. Потім прокинеться і розповість нам, що ж йому таке цікаве снилося. Подумали, подумали жителі чарівної країни. Справді, навіщо будити паровозик, якщо йому так солодко спиться? І не стали його будити. А паровозик собі спав, і снилася йому дивовижна подорож, як він мандрує між зірок, між галактик, відвідує інші всілякі різні планети, які такі цікаві, так не схожі на його казкову країну. І так йому там подобалося в цьому своєму сні, що він проспав три дні. Бо планет було багато і залишитися хотілося на кожній. З усіма поспілкуватися, на все подивитися. А через три дні він прокинувся, радісний такий, і побіг на головну площадь і став дзвонити в мармеладний дзвін. Бум-бум-бум! Усі зібралися на площі і запитують: паровозику, ти чого? А паровозик каже: я бачив приголомшливий сон. І тепер мені є що вам розказати. І три дні він розповідав усій казковій країні про свої дивовижні подорожі і про свої чарівні сни. І всім було так цікаво. Ось так. Ще почуємось.